Юрій Бутусов, людина, яка вважає себе українським журналістом, а я вважаю його професійним шкідником, людина, яка професійно шкодить Збройним силам України і, в принципі, Україні як державі, заявив про те, що знає, як правильно зробити ядерну бомбу. Ніхто не знає, а от він знає. І про це написав сайт «Новинарня», поважне видання, яка схопила, значить, допис Юрія Бутусова в Фейсбуці і побігла з ним попереду всіх кричати: Юрій Бутусов знає, як правильно створювати ядерну бомбу, і всім нам про це зараз розкаже. На повному серйозі побігли. Я не бачу в цьому нічого поганого. Зараз осінь і ем, загострення психічних хвороб. От Юрій Бутусов знає, як зробити ядерну бомбу. Новинарня вірить в те, що Юрій Бутусов знає, як зробити ядерну бомбу. Депутат Гончаренко, який все життя був депутатом партії регіонів і сином депутата партії регіонів, знає, як правильно писати план перемоги над Росією. Тобто, уявіть собі, депутат партії регіонів знає, як писати план перемоги над Росією. Шикарно. А, значить, Петро Порошенко знає, як, значить, з невеликою групкою друзів захищати пустий Київ, з якого втікли всі. Хто там ще, значить, тарологи знають, що буде і як вам правильно жити. Коротше, дуже багато експертів в сфері «я знаю, як правильно жити, як правильно, як правильно робити». Це чудова робота бути експертом по всіх питаннях одразу. З тебе жодної відповідальності, ти не несеш відповідальності, ти просто ляпнув і пішов. А якщо хтось зробив і не вийшло, ну що він... Ти ж, ти ж не винен в тому, що він тебе послухав. Ти ж хто ти? Ну, ти журналіст Бутусов або депутат, депутат Гончаренко. І у мене до цих персонажів е, немає жодних питань. Тобто я розглядаю Гончаренка, Бутусова, Порошенка так само, як і тарологів. Тобто це люди без відповідальності, у яких є набір якихось картинок, які можуть вийти і сказати: правильно робити так. І самі вони при цьому не роблять нічого. Ну, наприклад, Порошенко з Гончаренко, які розповідають, як перемагати Росію, значить, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, як ми бачимо, чудово з нею торгували, <laughs> чудово з нею співпрацювали і жодним чином не намагалися її перемогти. Значить, Бутусов, який знає, як, значить, навести порядок на митниці, наприклад, все життя від цієї митниці прикурював, брав у них гроші, хабарі і все інше. Ну і, звісно ж, Бутусов, який знає, як створити ядерну, ядерну бомбу. Жодного разу цю ядерну бомбу не робив. А от зараз, коли є цей привід на цю тему поговорити, він виявився експертом саме, саме виготовлення ядерних, саме виготовлення ядерних бомб. У мене до цих персонажів питань немає. У мене І прохань до них немає. У мене прохання до людей, які споживають цю інформацію, до людей, які це дивляться. Ну, ну будь ласка, ну не дивіться це. Вони ж продають вам ті самі пірамідки Гордона. Всі ці історії, ми знаємо, як вилікувати рак содою, ми знаємо, як вилікувати ваш інфаркт Кашпіровським, ми знаємо, як вилікувати вам гіпертонію пірамідкою. Це все абсолютна маячня. Такого не буває. Зараз складні часи, зараз війна, і дуже багато людей готові вірити кому завгодно, лише б чути те, що вони хочуть чути. Ви чудово розумієте, що зараз дуже багато людей, які готові вірити різним богородицям, які за дві тисячі гривень кажуть вам, що ваш родич загиблий насправді живий і полетів на Марс. Ну так воно і є, я зараз не перебільшую. Або вірити різним колдунам, які нібито встановлюють за чотири тисячі гривень місце знаходження е, тих, хто зник безвісті. Все це брехня, все це заробіток на людях, які втрачають надію. І колдуни, тарологи, всі ці гадалки, всі ці ясновідящі, вони заробляють на людському нещасті гроші. А всі ці Гончаренки, Бутусови, Порошенки, вони заробляють політичний капітал. Вони вам це говорять, тому що ви хочете це чути. Ви чуєте їх і починаєте їм довіряти. Тобто ви довіряєте, починаєте довіряти людям, які брешуть. Будь ласка, трішечки внутрішньої критики. Іноді правда буває дуже неприємною, але це не привід змушувати себе ставати на коліно перед відвертими брехунами і вірити в ту маячню, яку вони городять. Юрій Бутусов знає, як зробити ядерну бомбу, а Дмитро Гордон знає, як запустити цю ядерну бомбу е, за допомогою Кашпіровського. Отак от. Чудовий тандем. Ну там десь ще там <laughs> у них в ногах повзає Юрій Романенко, який знає, як побудувати сім ракет «Сатана» замість е, трьох підземних переходів. Ну це маячня абсолютно. І я не розумію, як можна не бачити цього і дозволяти цим покидькам просто мочитися в очі простим людям.